Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Рух ворога на прикордоння Харківщини – це лише перша хвиля наступу. Він може посилитися і охопити різні напрямки. Президент України Володимир Зеленський спілкувався з журналістами агенції «Франс Прес». Запевнив, що нині ситуація у Харківській області краща, ніж у перші дні прориву. В Генштабі повідомляють, бій триває. Зокрема і у Вовчанську. В мережі з'являються кадри, на яких потужні авіаудари руйнують міську лікарню. Ймовірно, ЗСУ накрили скупчення росіян, які намагалися закріпитися у захопленій будівлі. Українська бойова авіація працює, але її замало, щоб закрити усе небо над Україною. Володимир Зеленський говорить в інтерв'ю про потреби в нових літаках і озвучує ту кількість, яка може захистити українців.
Щоб у Росії не було переваги в повітрі, наш флот повинен нараховувати 120-130 літаків сучасних, сучасною авіонікою тощо. Тобто вони можуть бути різні, але максимально, максимально сучасні. Це щоб боронити небо проти 300 літаків. Саме таку кількість використовує Росія проти України.
А коли ви очікуєте перші F-16?
В цьому році. Перші не зіграють роль ключову. Нам треба також до всього ставитись справедливо, розуміючи, перші не зіграють роль, тому що їх кількість буде недостатньо, але це перші, так, це перші кроки.
Очікується, що перші F-16 Україна отримає від Данії найближчим часом. Йдеться про 6 літаків разом із Нідерландами, Норвегією та Бельгією. Впродовж і цього і наступного року ця кількість має зрости до півсотні винищувачів. Але справа навіть не в кількості F-16, а в дозволі завдавати глибоких ударів по Росії за допомогою західного озброєння. На цьому наголошують військові оглядачі. І йдеться не лише про літаки.
Коли ми кажемо про ту кількість, яка потрібна для перемоги, питання, як їх використовувати? Можемо ми збивати літаки Російської Федерації над територією Російської Федерації, коли вони, припустимо, б'ють кабами по Харкову? Питання, буде на це дозвіл?
Питання. От концентруються війська за кордоном, умовно кажучи, напроти Сумської області. Потім вони переходять через кордон і починається те саме, що відбувалося і відбувається на Харківщині. Як цьому запобігти? Вдарити безпосередньо по території Російської Федерації касетними боєприпасами американського виробництва, ракетами ATACMS чи снарядами, для того, щоб знищити війська на підході до того, як вони перейшли кордон.
Ще минулого тижня Україна надіслала запит США, щоб отримати такий дозвіл. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. І якщо держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва дипломатично натякнув, що Білий дім не може вказувати Україні, як вести війну, то під час офіційних брифінгів у США позиція Вашингтону залишається незмінною.
Ми не заохочуємо і не дозволяємо здійснювати атаки з використанням систем озброєння, наданих США, по російській території. Це правило не змінилося.
Олексій Пасак, 5 канал.
10 мільярдів злотих вкладає Польща в укріплення кордону з Росією і Білоруссю. Це майже 2,5 мільярди доларів, оголосив про ініціативу прем'єр Дональд Туск. Амбітний план має назву «Східний щит». За словами прем'єра, це має бути елемент відлякування ворога у мирний час і захисту у час війни. Проєкт в розробці. Впродовж кордону завдовжки 400 кілометрів поставлять нові паркани та інші укріплення, а також змінять рельєф місцевості.
Ми вирішили інвестувати 10 мільярдів злотих у нашу безпеку і, перш за все, у безпечний східний кордон. Ми розпочинаємо великий проєкт з побудови цього безпечного кордону, який включає систему укріплень, а також формування території та екологічні рішення, які унеможливлять перетин кордону для потенційного ворога. Ми розпочали цю роботу для того, аби польський кордон був безпечним у мирний час і щоб це був кордон, який ворог не зміг би перетнути під час війни.
Стан словацького прем'єр-міністра досі тяжкий, є ризик ускладнень, кажуть лікарі. Роберту Фіцо зробили дві операції після 5 кульових поранень. Під шпиталем, де він перебуває, збираються його прихильники, несуть квіти і прапори Словаччини. Кажуть, які б не були погляди у прем'єр-міністра, те, що сталося, є неприпустимим для демократичної держави. Нападник, 71-річний Юрай Цинтула, постав перед судом. Його залишили під вартою на час слідства, попри прохання відпустити під домашній арешт. У середу, після виїзного засідання уряду, нападник упритул вистрелив у Роберта Фіцо. Причина нападу – незгода із політикою уряду. Він мав шанс вціліти у тому фатальному бою, але, рятуючи з-під обстрілів поранених побратимів, потрапив під ворожий вогонь. У Львові прощалися із командиром взводу 24-ї окремої механізованої бригади Іваном Колодійчиком. Цьогоріч йому мало виповнитися 24. 2 роки воїна вважали зниклим безвісти, і тільки нещодавно останки захисника повернули на батьківщину. Чин похорону розпочався у гарнізонному храмі.
У середмісті Львова десятки містян завмерли, віддаючи останню шану загиблому герою. На щиті до Львова повернувся командир розвідувального взводу 24-ї бригади Іван Колодійчик. Від квітня 2022 року воїна вважали зниклим безвісти. Зв'язок з бійцем втратили після наступу противника та артилерійського обстрілу на Луганщині. Після довгих пошуків підтвердилась інформація про його загибель.
Була одна кістка черепа і була нижня щелепа. З нижньої щелепи ДНК брали експерти, воно повністю співпало з ДНК батька. Потім нам ще друга перегородка, там була його одежа. Хлопці впізнали, скаже, то черевики фірмові, самі такі він носив. Ага, вже покажіть, морський вузол там був зав'язаний.
Іван Колодійчик родом із Борислава. Навчався у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут. Згодом вступив до Одеської військової академії. І з початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Прийняв ворожу кулю, рятуючи побратимів у пекельному бою.
Геройський гідний вчинок. Він врятував двох, якщо ви знаєте, трьохсотих, але це місце було пристріляне. Це в той час, коли вийшли майже вже з Попасної, і, на жаль, він встиг їх врятувати, а сам загинув. Тому честь і хвала таким героям. Шкода, що вони відходять в небуття.
Такі, як Іван, це зразок саме сильної української нації, тому що як він був, таких як він, були одиниці. Це саме ті люди, які не старалися ухильнути від якоїсь праці. Він завжди на якихось бойових виходах навпаки нагружав там побільше в рюкзак, брав там у побратимів зброю, допомагав, підставляв плече, ділився останньою крихтою. Тобто він був, реально взірцем для всіх.
Попрощатися із воїном прийшли десятки людей. Посеред великого суму лише світлі спогади.
Іван з дитинства був дуже хорошим хлопчиком, учнем, патріотом своєї батьківщини, любив свій рідний край, вивчав край, ходив в походи і став до лав захищати свою батьківщину. Сум дуже охоплює серце. Слава герою і буде вічно в наших серцях.
З самого маличку я його пам'ятаю, як він бігав, як він плакав. Все я пам'ятаю, все воно в мене на очах. І воно з пам'яті не зітреться. Я його дуже любила.
І знаю його, як він вже дорослий був, який він був добрий, уважний, мудрий.
Поховали воїна на Личаківському кладовищі. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.